Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній вечір. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Твою любов сьогодні пережив кожний. Я молюся, Господи, Тобі, Господь, щоб неможливо ставало можливе, щоб прегради вони руйнувалися, Господь, між Тобою, Господь, і цією людиною. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожне серце, воно відкрилося Тобі. Молюся, Господи, Тобі, щоб ложь дьявола, вона не була над цією людиною. І людина змогла зробити крок назустріч Тобі. Я молюся, Господи, Тобі, щоб був мир у цієї людини, якщо немає. Молюся, Господи, Тобі, щоб ця пустота, яка є, вона зникла. Наповни цю людину своїм миром, теплом і дай їй побачити те, що вона раніше не бачила. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, про захист сьогодні вночі. Ми просимо, Господь Боже, Тебе про захист кожного міста і кожного села. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб стріли лукавого не долітали. Ми також, Господи, просимо Тебе, щоб були хороші новини, щоб, Господь Боже, ми чули такі новини, що ворог відступає. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб неможливо ставало можливим. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Бережи їх, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб всі, які потрібні операції, вони закінчувалися добре. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було ранених чи полонених. Ми молимося, щоб полонені поверталися додому. Ми молимося, Господи, Тобі, виведи нас із Єгипту в ім'я Твоє, Боже. Амінь.